Якщо ти вже починав вчити німецьку і через кілька тижнів все забув, то це відео для тебе. Сьогодні я розкажу, як працює мозок, коли ми вчимо мову, і які п'ять науково доведених підходів допомагають говорити німецькою впевнено. Без заучення, без купи підручників і без стресу. Більшість людей вчать слова списками, читають правила і перекладають все українською, але мозок так не запам'ятовує мову. Він запам'ятовує те, що має сенс і викликає емоцію. Тому після сотні списків
Ти пам'ятаєш тільки «Hallo» і «Danke».
це не твоя вина, старі методи не працюють. Щоб реально почати говорити, потрібно активувати чотири типи пам'яті – слухову, зорову, моторну і емоційну. Перше – повне занурення. Коли ти слухаєш німецьке аудіо, повторюєш і щось пишеш, мозок створює зв'язки між звуком, словом і дією. Ти не просто перекладаєш, ти відчуваєш мову. Другий – інтервальне повторення. Коли слова повторюються через певні проміжки, мозок переносить їх у довготривалу пам'ять.
На платформі Deutsch Intensiv ми використовуємо цей принцип, щоб ти ніколи не забував слова.
Третій – комунікативний підхід. Говори з першого дня, не чекай, поки вивчиш всі часи. Вчимося через ситуації – кафе, подорожі, знайомства. Тут ти не просто вчиш німецьку, ти вчишся жити німецькою. Четвертий – активна практика з миттєвим фідбеком. Вправи, де ти бачиш помилки одразу, допомагають швидко коригувати їх.
В онлайн-платформі Deutsch Intensiv система перевіряє твої відповіді, і ти вчишся у два-три рази швидше.
П'яте. Активне слухання і правильна вимова. Слухай так, щоб розуміти, а не просто чути. Аудіо з різною швидкістю, вимова носіїв, короткі діалоги – все це допомагає сприймати живу мову. Отже, щоб реально вивчити німецьку, потрібна система, яка дає реальні ситуації, повторює слова вчасно, перевіряє тебе автоматично і підтримує мотивацію.
Саме так я створив курс Deutsch Intensiv, твій тренажер німецької, що веде від «нічого не знаю» до «Ich spreche Deutsch». Хочеш спробувати? Посилання під відео.
Почни з першого рівня і побачиш, що німецька може бути реально простою. Якщо відео було корисним, постав лайк, підпишись і напиши в коментарях, на якому рівні ти зараз. І пам'ятай, головне не вчити німецьку, а використовувати її.
Дізнайтесь більше про курс у Телеграмі або Інстаграмі за посиланням у шапці профілю.